Так, Діма збирається на вулицю кататися на льодянці. А Бім теж збирається. Так, давай чоботи там треба поставити стельки, бо стельки вже підсохли. Що там, Діма?
А хто мені ставити буде?
Ну, я зараз поставлю, якщо треба. Ти поки що, що Бімові вдягни поводок.
Ну добре, я попробую. Ну добре, я вдягну. Де? Поводок. Або. Баба говорить, що це за малий поводок.
У нас є ще на десять метрів великий.
Бім, поводок. Тільки він без цього.
А ошейник, а, ошейник вдягни йому, бо я знімала, забула йому.
А де він? А де ошейник? Той великий.
Ошейник, напевне, в ванні. Біжи, принеси він в ванні. Він, правда, мокрий, може, візьми оцей другий, бо я нечаянно його намочила. Візьми ось цей з брелочком такий.
Ні, мама, не треба такий з брелочком. Ну такий з брелочком.
Ну чому, нехай буде.
Бім, скажи.
Може, ми його пустимо і десь полетить за, за псами та й загубиться. Так, брелочок буде.
Так, зараз причіпимо. Це.
Давай.
Причепили, Бім. Причепили. А для нього не замалий?
Нормальний. Піде, піде.
Бім. Бім. Давай, іди сюди. Так, скільки тобі там треба?
Ну так, щоб не дуже тиснуло і щоб не було дуже вільно, щоб він не...
От, от, от. Бім, як тобі так? Як тобі не тисне? Не тисне?
Ні, ні, не тисне, не тисне.
Тисне.
Все нормально.
Тут, тут тобі запхаю, Бім. Не проти? Чи тут?
Я думаю, що... Бачиш, там вже є такі, вже такі полосочки отут. Давай таки далі трошечки. Ось сюди. Так, і запихай.
Ага, куди? А, знаю, знаю. Знаю.
Тут чорну штучку, так.
І в червону.
Ще червона там шкіряна є.
Бім, давай не, не, не так не роби.
Це його, можна сказати, перший ошейник.
А який перед ним був? Синенький.
А перед ним був зовсім такий, з яким він приїхав.
Та так треба.
Такий на липучці. Щенячий.
Ще ні.
Щенячий патруль, так. Так, ну що там?
Бім, зараз буде Діма рвати і метати, так що готуйся. Та й... Та йо-моє.
Ну, давай я поможу, давай.
Та я вже запхав, я вже запхав.
Ну все. Чіпляємо цей поводок.
Бім, почекай. Тобі тут тобі так. Ба, Бім, бачиш, ти вже тепер точно не розпилишся. Тобі добре?
Він каже, що йому добре.
Так, чіпляємо цей поводочок.
Щоб було красиво, щоб було красиво тобі. Так, щоб було красиво. Так, так, ти. Угу. Добре. Красиво треба. Як ти думаєш, це красиво?
Хто так каже, Дім?
Олена Павлівна.
Добре, тепер давай поводочок.
Так це не красиво. Ти йо.
Та нормально, Діма, що ти? Все, давай зараз е, ти штани підтягни і зашпили їх.
Дімові не головне красота. Дімові не головне красота.
Зі штанами там треба якийсь порядок зробити.
І сюди от пішов.
А, ти ще туди йдеш? Ну давай. Так. Все добре. Штани вже вдягнули. Залишаються ще чоботи, куртка і рукавиці.
На це не треба.
Ну, давай чоботи.
Я не дуже вмію добре зав'язувати шнурки.
Нічого, зав'яжеш, як зав'яжеш, так зав'яжеш. Візьми лопатку.
Мама, а можеш ти мені зав'язати? Я потримаю. Ти як то одягнути? Капці.
Тільки, тільки одну зірку поставиш.
Погані капці. Не здай, не здай. Я хочу такий брелок мати.
О, вже брелок. Давай взувайся, Діма.
Красивий. А то твої ключі?
Тато, мої ключі. Так, Бім уже зачекався.
Тато мой.
Думає, боже, як вони довго збираються. Скільки можна, ну скільки можна? Що там таке?
А можеш мені дещо?
Так, курточку. Все, капюшон там поправиш чи не треба?
Не.
Добре, йдемо, так?
Нахрен.
Так, людянка є.
Берем і йдемо.
Йдемо. Відкриваємо двері. Скейтборд. Сноуборд.
Клич Біма.
Бім. До мене. До мене. До мене. Зразу після мене пішов.
Пішов вперед.
Пішов вниз. Іди до дверей. Бім, іди, спускайся в самий низ, Бім. Вниз. Іди. Можна.
Де він?
Там є.
Добре, йдемо.
Іди.
Ну йдемо.
Інтерв'ю ведеться.
Де то маленьке? Діма, що це в тебе таке?
Картопля з як це, сметаною.
Паелья, може? Може, паелья?
Сметаною.
Ага, картопля зі сметаною.
Так.
О, велика ринка.
Що?
Добре. Кого будеш пригощати?
Тебе.
Так.
Ти мусиш все з'їсти.
О, це мені багато. Ще що скажеш?
Що зараз тобі приготую одне?
Давай. Я ставлю паузу. Так, що Діма тепер приготував?
Картоплю.
Картоплю? Знову картоплю?
Угу.
Ой-ой-ой. Ну покажи, що там за картопля. З чим вона?
Що?
З чим та картопля?
Що?
З чим картопля?
Я ні з чим.
О, вже ні з чим. Підходьте ближче.
Що?
Ану, підійдіть ближче. Кіт, здається, не боїться. А, ні. Так, щось там Діма знов приготував. Що це ти приготував?
Піца.
О, піца. Це добре. Хто любить піцу?
Не знаю.
Та всі люблять.
Вже ніхто не.
Вже ніхто, вже все, розлюбили.